Привіт, друзі! 2025 рік. Без рекордів, без якихось там гучних подій. Просто рік на мотоциклі. Що було знято і що залишилось за кадром. А почався мій моторік ще з кінця 2024-го, коли я придбав цього чудового мотоцикла Honda CB500. Восени 24-го виїхав я на ньому пару разів і поставив гараж до наступного сезону. А взимку, щоб не нудьгувати, я зайнявся своїм скутером Suzuki Address V100, який був трохи розібраний. Коли я до нього кинувся, то були відсутні передні гальма і розбитий клюв. Трохи прийшлось прикласти руки. І ще залишилось багато проблем, які досі не вирішені. Якщо цікаво, напишіть, я змонтую про це відос. Займався цим по вихідних, а паралельно почав складати прихожу з нуля. Ось і на Хонді навіть привозив деталі до неї. І так поринув у будівництво та ремонти, що на мотоконтент не було часу. А це і будівництво накриття для авто, і будівництво даха на вежу, і паркани. Кому цікаво, можна подивитись на моєму каналі про будівництво і поділки своїми руками. Посилання буде десь зверху. Ще я встиг сходити в Карпати на Чорногірський марафон і піднятись на Говерлу та Петрос. Але це не мотоконтент. А ось коли трапилась неприємність, впала моя Honda та тріснула кришка генератора, то вже зайнявся ремонтом та обслуговуванням мотоцикла. Довго шукав кришку і коли не знайшов її, спробував заварити її. Тут відразу я вирішив зробити невеличке техобслуговування мотоциклу, а саме замінити зірки з ланцюгом, поставити дуги захисту. Якщо в мене щось не виходить, на допомогу завжди приходить болгарка. Так, открутив я нарешті цю гайку, лише ось гайку так і зуродував. Значить, ставимо. Котнув його. Для того, щоб ще стало кріплення, то, вибиваючи болт, забиваю шпильку. Дуги встановлені. Інколи я виїжджав на велосипеді, тому теж його обслуговував. Жить. І я зараз забризгаю очисником там двигуна, і потім, щоб воно розчепило трошечки ці жири. Так, і його почищу щіточкою. Повимивав, повичищав, наскільки це можливо. І я вирішив, поки тепленько, сонячно, підготувати свого мотоцикла до зимівлі. Це виглядає.
А коли стало прохолодніше і Хонду я поставив на зимування, то перейшов до баджаджу і почав катати осінніми лісовими багнюками. Після цих поїздок теж прийшлось обслугувати свого дракона. Заміна оливи, миття та змащення ланцюга. Є мотоцикли, для яких мотосезон не закінчується навіть взимку. Ось Bajaj Boxer один із них. Зараз знімаємо. Що це таке? Він же геть розтягнутий і брудний. Вже й поржавів гарно. Так, бруд аж висипається. Все потребує догляду. Так, оце ж один із мінусів, він як і плюс іде. Ну, єсть. Made for Ukraine. Ну, да я вирівняю. А також проїхався на своєму кастомному проєкті, але знову ж таки щось пішло не так. Стерли шліци заводного валу, тому він став в чергу на ремонт. Так ось оці два пепілаца – це моя робота на наступний 2026 рік, якщо буде на те воля Божа. Ну а я вітаю вас всіх з Новим роком.